Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ольга Навроцька – відома режисерка, письменниця та продюсер. В минулому талановита дизайнерка, яка працювала з багатьма зірками, створювала одяг для музичних кліпів та працювала стилістом для журналів. Уляна Хром'як – експертка із креативних індустрій та виконавча директорка Українського дому в Давосі. Раніше очолювала Офіс розвитку креативних індустрій при Міністерстві культури. Зараз обох українок об'єднала робота над популяризацією українських художніх промислів у світі. Ольга та Уляна створили національну промокампанію під назвою «Етніка. Українські народні художні промисли». Це 4 відео, в яких розповідають про традиції косівської мальованої кераміки, гутництва, решетилівської вишивки білим по білому та писанкарства. Разом із Фільм.ЮА Груп, Мінкультом та супровідом урядових реформ в Україні Уляна та Ольга доступно довели, що унікальні вишиванки та керамічні вироби – це не завжди музейні артефакти, а стильні елементи нашого сьогодення. Проморолики звучать як українською, так і англійською, щоб іноземці краще зрозуміли наші традиції і багату автентичну культурну спадщину.
Ольга Навроцька, Уляна Хром'як, ми вітаємо вас, дякую дуже. Спасибі, що разом з нами.
Доброго ранку, дякуємо, що прийшли.
Ми вже бачили одним оком фактично зараз у сюжеті, який це все має вигляд.
Доброго ранку.
Шалено красивий, шалено стильний, шалено зрозумілий на
Дуже стильно, так.
Дякую.
Заході, чого, ну, насправді рідко бувало з українським мистецтвом народним. Та? Знаєте, як колись було, умовно кажучи, там другорядна українська культура, коли була частиною імперії, та, а це вже теж другорядне. Та?
Я так розумію, що дівчата просто взялися за те, щоб розвінчати оцей міф про примітивність української культури, а навпаки, показати, що це круто і стильно.
Це мета нашого життя.
Дівчата, як ви здибились взагалі? Як це все почалось і з чого почали?
Я розкажу пару слів. Звичайно, все це почалось у 2021 році з Міністерства культури і інформаційної політики, де ми започаткували фестиваль «Етніка» народних художніх промислів і, власне, показати крутизну, сучасність народних художніх промислів, а також майстрів.
Угу.
Ось, і цей фестиваль був дуже успішним, і з цього ми почали.
Після того, як почалася війна, ми перевозили, релокували обладнання для косівської кераміки зі Слов'янська.
Угу.
Це був прес для глини, і ми його перевезли, власне, тоді, коли почалося вторгнення, і почали роботу з косівськими майстрами. І, власне, допоміг нам в реалізації цього проекту канадський проект «Search». Це супровід реформ в Україні за підтримки канадського посольства та імплементований компанією Alinea International в Україні. І ми вирішили почати співпрацю, власне, з Film.ua і з Ольгою для того, щоб показати сучасну Україну, для того, щоб показати, які круті у нас майстри і яка крута у нас культурна спадщина.
Оля, от є 4 ролики, ви їх створили про різні народні мистецтва.
Угу.
Розкажіть, як вони розділені, за яким принципом?
Ну, це був вибір Міністерства культури і саме фонду, тобто взяти спочатку ці чотири тільки промисли.
Угу.
У нас же їх багато, але вони такі яскраві і вони дуже показують нам і різні регіони України, ну,
Насправді.
Ага.
тобто і різне, де ти можеш це використовувати, наприклад. Да? Тобто вишиванка, там кераміка, тут писанки, ну, тобто і гутництво.
Ага.
Ну, тобто це було просто як, ну, ми сподіваємося, що це тільки початок.
Далі будуть промисли ще додаватися, я так розумію, так?
Ми хочемо, ми дуже хочемо, да, тому що хочеться показати і країні нашій показати, що це можна використовувати, що це може виглядати стильно, класно, сучасно. Ну, тобто я це роблю вже багато років, багато
Ага.
Угу.
людей це робить багато років. Я знаю таких людей, і їх немало. От, але хочеться, щоб в кожної сім'ї, в кожній родині була косівська кераміка, було гутництво, да, тобто всіх були вишиванки. І хотілося б, до речі, щоб ці вишиванки були аутентичні, ну, тобто, щоб всі знали сенси цих вишиванок, цих речей.
Угу.
Ну, а писанки – це взагалі просто, ну, для мене це якийсь вообще космос.
До вас дуже світоглядне питання, але разом з тим і практичне. Як позбавитись від сприйняття такої української народної культури, отакої нудьги, нецікавості, немодності? Є якісь рецепти? Що це насправді круто і цікаво?
Я вам скажу, рецепт був один – повномасштабне вторгнення. Всі відразу звернули увагу на своє коріння. Ну, не всі, але дуже багата кількість людей вдруг прозріла.
Угу.
Як на мене, це було прозріння. Тобто перше прозріння було в 2014 році, от, і друге прозріння було в 22-му. Після цього люди почали звертати увагу.
Угу.
Я це відчуваю, я це бачу, тому що до цього ти ходив і казав: подивіться, да подивіться, подивіться. І це було дуже маленький осередок людей.
Угу.
А зараз це просто масово, і людям цікаво. І я взагалі вважаю, що коріння – це фундамент нації. Якщо ти не знаєш свого коріння, ти не знаєш, хто ти. І якщо б люди знали, наскільки ми потужні, наскільки ми давні, що, ну, промисли, там, наша історія і все, то цей от синдром меншовартості, з яким я борюся, блін, <laughs> Дуже сильно. Він уйде, ми круті, ми класні, нам є що показати світу, і нам не потрібно нічого вигадувати. Нам просто треба поїхати в Косів і зняти косівську кераміку чи показати вишиванки білим по білому.
Ну, просто багато людей, можливо, не розуміють, як це от на побутовому рівні, да, або в практичній площині правильно вписати це в своє життя, тому що цей міф до сих пір існує. Можливо, ви дасте якісь поради або своє бачення, як це правильно зробити, щоб це реально було красиво, стильно, доречно і щоб це виглядало, ну, це прикладна штука була.
Ну, ми так трошки зробили це в роликі, показали, да, в відео, що це якось як можна поєднати.
Угу.
Тобто там є і сучасні вироби сучасних наших майстрів, і сучасних майстрів давні вироби, ну, тобто по класичні.
Угу.
І, ну, в моєму житті це вже норма. І як тільки я поїхала в це відрядження і там себе ну, постила в соцмережах, що ось там косівська кераміка, мені подружки, так, мені оцю макитру, а мені оцей каменець, там тра-та-та, я всіх звожу.
Привези щось, так?
Да, і я кажу всім, до речі, кажу всім, будь ласка, в кожній родині повинно бути щось українське, щось таке, ну, рідне, і косівська кераміка, і гутництво, і вишиванка, і писанка, ну, тобто можна далі перечисляти. Да.
Ну, в нас 17 народних художніх промислів, тому <laughs> ми тільки почали з 4, і ми їх обирали в зв'язку з тим, що косівська кераміка, вона, власне, внесена до репрезентативного.
Ось.